Ще одна історія про те, як обличчя керівників державних компаній змінюються, а обличчя вигодонабувачів – ня. Нове післяреволюційне керівництво Укргазвидобування надихнулось, мабуть, вишками Бойка і вирішило закупити газове обладнання через офшори вдвічі дорожче у непублічного такого собі персонажа. Нове керівництво УГД оборудку виявило і спробувало навіть припинити. Про їхні успіхи Аліса Юрченко.
Минулого року з Латвії до України прибув цікавий вантаж – нафтогазова техніка. Обладнання приїхало до полтавської філії найбільшої української газодобувної компанії «Укргазвидобування».
Воно було в порту в Ризі. Що воно там робило і скільки воно там знаходилося, ми не знаємо. Але ми знаємо, що це обладнання 2013 року виготовлено. Тобто, ну, можете уявити, його виготовляли, скоріш за все, для іншої компанії.
Державне «Укргазвидобування» придбало не дуже нову техніку весною 2015-го на тендері, який, щоправда, пройшов цілком формально. Дізнатися про нього можна було лише з сайту «Укргазвидобування». А на підготовку документів виробникам дали аж 4 робочі дні. Тож виробники на тендер і не прийшли. Натомість неабияку спритність та спостережливість проявили дві фірми – одна з Сейшел, інша з Лондона. У британців «Укргазвидобування» придбало техніку, вироблену ще 2013 року китайською корпорацією «Jereh». Компанія «Мостон» – це компанія з одним директором, і вона нічого не виробляє. Що вам про неї відомо?
Це про компанію «Мостон» мало що відомо, крім того, що це є офіційний дилер найбільшої в світі виробника нафтогазового обладнання у світі. Я думаю, цього достатньо.
«Укргазвидобування» погодилося заплатити лондонському посереднику майже 6 мільйонів доларів. Переплата на цій угоді, за різними оцінками, становила від 2 до 4 мільйонів доларів або від 40 до 80 мільйонів гривень.
За свою карьеру в области интенсификации добычи, в области колтюбинговых технологий нам вместе нашей команде пришлось купить около 15 колтюбингов суммарно. Его стоимость, справедливая стоимость в Китае заплатить, чтобы заплатить, стоит 1 700 000 долларов, 1 800 000.
Коли ми зробили моніторинг ринку, коли ми провели в вересні тендер, ми отримали ціну близько 3,5 мільйона доларів. Це вже на шасі, це установка, яка вироблена в Білорусі, там з американських компонентів, з З європейських компонентів.
Що і навіщо придбала Укргазвидобування? Колтюбінгове обладнання – це система, яка проштовхує в газову свердловину трубу – сталеву, але гнучку і безперервну. Цією трубою в пласт закачується кислота або азот під тиском, які промивають свердловину. Колтюбінг використовується для ремонту свердловини або як альтернатива традиційному бурінню. Установка складається з труби, насосу, компресорів та насадок. Обладнання від лондонської Мостон, окрім року випуску і ціни, має ще один сюрприз. Воно непересувне. Такий варіант виконання призначений для моря, а не суші.
Блочный в основном рекомендуется использовать только на море. Континент – это шасси, да, потому что нужно обеспечить очень быструю динамику и мобильность.
Тож, придбавши неприродньо дорогий колтюбінговий комплекс, держкомпанія мусить платити знов. Тепер уже за автомобільну техніку для нього.
И это несет дополнительные расходы. Во-первых, это уже, вот, допустим, перемещать такой комплекс необходимо, значит, иметь трал.
У судах інтереси британської Мостон представляє український адвокат Артем Сідєльніков. З серпня минулого року він має довіреність від лондонської директорки Мостон Георгіни Папапетроу.
Как получилось так, что Укргаздобыча, которая добывает газ на континенте, купила установку для работы на морских платформах?
Как я могу отвечать за Укргаздобычу? Вот скажите мне, пожалуйста.
Інвестувати майже 6 мільйонів доларів у не дуже нову і не дуже потрібну техніку Укргазвидобування вирішила незадовго до зміни керівництва. Контракт з Мостон підписував тодішній заступник голови правління Вадим Шленчак.
Шленчак не бере слухавку.
Під час укладання угоди з Мостон проти Вадима Шленчака та його шефа Сергія Костюка вже розслідувалася кримінальна справа щодо продажу державної Укргазвидобування скрапленого газу за невигідними цінами. Сергія Костюка навіть встигли затримати і відпустити.
Прокурори столиці затримали голову правління «Укргазвидобування» Сергія Костюка біля офісу компанії.
В історії зі скрапленим газом Укргазвидобування допомагала заробляти структурі покійного Ігоря Єремєєва. А от кому погодилися дорого заплатити за колтюбінг? Представник Мостон Артем Сідєльніков – довірена особа одеського бізнесмена Ігоря Учителя. Такий статус Сідєльніков мав на виборах 2014 року, коли Учитель балотувався до парламенту від блоку Петра Порошенка.
Ігор Учитель – це підприємець родом з Одеси, у якого є бізнес в облгазах, Він є гравцем ринку так само, як і Дмитро Фірташ. Йому належить велика компанія «Одесагаз».
Окрім облгазів, з Ігорем Учителем пов'язують будівельний бізнес в Одесі. Йому належить частка в столичній страховій компанії «Інтергарант». Крім того, оточення Учителя контролює компанію, яка претендує на розробку нафтогазових родовищ, зокрема в Полтавській області. Його також пов'язують зі структурою, що отримала право на розробку нафтових родовищ в Тунісі.
Ми зробили висновок, і, в принципі, цей висновок потім був підтверджений інформацією із джерел Міністерства енергетики і гравцями ринку, що дійсно саме Ігор Учитель є власником цієї компанії, яка почала видобуток нафти на території Тунісу. І, в принципі, Учитель цього не заперечував після виходу матеріалу.
У політичних смаках Ігор Учитель кілька років демонстрував стабільність, був депутатом облради від партії регіонів, а після Майдану розпочав пошуки. Спершу приміряв прапори блоку Петра Порошенка, тепер партії «Відродження». Вона асоціюється з іменами екс-регіоналів Віталія Хомутинніка, Антона Яценка, а також олігарха Ігоря Коломойського. Артем Сідєльніков, що курує британську Мостон, не просто випадковий представник Ігоря Учителя на виборах. Він очолює низку компаній зі сфери впливу бізнесмена та його партнерів. Доброго дня, підскажіть, будь ласка, 216 офіс – це у вас тут чи ні? Інвест нафтогазвидобування.
Ну да.
А, Югнефтегаз?
Ну, там повністю їхній етаж.
Доброго дня. Підскажіть, будь ласка, а з Артемом Сидельниковим як можна зв'язатися?
Питань багато. Наприклад, як у розпал минулого року посередника Мостон опинилося специфічне обладнання, виготовлене двома роками раніше.
Ніхто не буде виконувати це обладнання, як я сказав, так просто, знаєте, щоб його тримати десь у порту. Воно робилося для якоїсь іншої компанії, потім, можливо, щось не зрослося, і вони знайшли, куди його продати.
Є припущення, обґрунтоване. Це обладнання від початку призначалось для української державної газовидобувної компанії, просто для іншої. Його навіть продали. Можливо, навіть отримали за нього гроші. Це були гроші Чорноморнафтогазу. Проте сьогодні дізнатись, чи отримав у 2013 році Чорноморнафтогаз ці колтюбінги, неможливо з причин анексії Криму. Тож не виключено, що Укргазвидобування не просто купило невідповідне газове обладнання, а купило його повторно.
Початок 2013-го. Інша державна газодобувна компанія «Чорноморнафтогаз» проводить тендер, закуповує колтюбінгову установку. І не будь-яку установку, а саме в блочному виконанні. Точно таку, як через 2 роки придбає Укргазвидобування. Для кримського «Чорноморнафтогазу» купувати морський варіант колтюбінгу було логічно. Щоправда, невідомо, чи потрапила установка до замовника. Ми відправили запит до компанії, але відповіді наразі не отримали. Якщо той контракт таки зірвався, це може бути відповіддю на питання дивного минулорічного тендеру Укргазвидобування.
Установка, которую вы поставили в Полтавскую область, произведена в 2013 году. Она производилась для Черноморнефтегаза?
Я не знаю. Вот, ну, правда, вы мне задаете вопросы, но я не знаю всех этих событий и обстоятельств.
Зрештою, 2013-го колтюбінговий комплекс «Чорноморнафтогазу» продавали ті ж люди, тільки заховані за іншими фірмами. У тендері «Чорноморнафтогазу» перемогла британська Master Services, зареєстрована за тією ж адресою, що й постачальник Укргазвидобування Moston Properties. Директорка в них також одна на двох. А конкуренцію їй складала кіпрська фірма, що засвітилася в журналістському розслідуванні про туніську нафту та Ігоря Учителя.
Вы общаетесь с конечными бенефициарами компании Moston Properties как часто?
С Гергиной.
Гергина не конечный бенефициар в понимании украинского законодательства.
Я общаюсь с Гергиной.
А с Игорем Учителем общаетесь?
Ну, когда-то приходилось.
Я верно понимаю, что он фактически владелец этой компании?
С чего вы взяли?
Щоправда, в історії з продажем держкомпанії дорогого і не дуже потрібного їй обладнання удача таки підвела організаторів. Половину з майже 6 мільйонів доларів постачальник не отримав.
Використовується механізм акредитиву, де ми перечисляємо якусь суму грошей на банк, і банк виступає, ну, таким гарантом, що оплата буде зроблена. І банк тримає цю суму, коли виконуються якісь умови контракту, банк може відразу заплатити, а може частинам заплатити. Це обумовлюється в контракті.
Уся сума за контрактом вже була перерахована в банк, однак друга половина повернулася Укргазвидобуванню. Через формальність Мостон не змогла вчасно надати банку документи про те, що обладнання вже в Україні.
Кінцевий термін цього акредитиву був 30 вересня. Коли вони вчасно не надали документи, те, що обладнання отримали, те, що обладнання повністю доставлене, ну, банк тримав це до 30 вересня, а потім банк повернув гроші нам.
Постачальник переконаний, затримку документів організували в Укргазвидобуванні.
Последнее оборудование приехало, если я не ошибаюсь, в начале августа.
И оно стояло на ЖД-станции. Документы на это оборудование руководитель там ЖД-станции, я не помню, кто там, с этим тоже разбираются, их просто забрал себе и никому не отдавал.
Сідєльніков запевняє, замовник вирішив не платити повну ціну.
Есть письмо от там, руководителя предприятия о том, что мы просим вас предоставить нам скидку в размере 40% от стоимости оборудования после того, как был проведен только первый платеж. Соответственно, скидка нами предоставлена не была. И после этого они просто не платили.
Нічого особистого, тільки бізнес. Спершу лондонський посередник примудрився дорого продати Укргазвидобуванню не дуже потрібну їм техніку. А потім Укргазвидобування примудрилося не сплатити за неї майже 3 мільйони доларів.
Могли бы вести речь, если их все равно впоследствии что-то не устраивало, там, о расторжении контракта или возврате оборудования. Но произошло ведь все иначе. Они оборудование забрали, растаможили, везли на территорию Украины, получили его в свою собственность и все равно не оплачивают.
Українсько-британська Мостон вже звернулася до лондонського комерційного арбітражу. Тож хто у цій історії хитріший, вирішать судді.
Хитрість та спритність – на цьому тримаються оборудки у держзакупівлях. І на цьому ж тримається боротьба з ними.